Збройні сили України пішли у наступ на Сумщині і деокупували чергове село. Наскільки ми наблизилися до звільнення всієї Сумської області? Маємо також нові коментарі головкома Сирського щодо Сумщини, друзі. Зараз про все по порядку розповім, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, бути активними у чаті, ну і, звичайно, ділитися цим відео з рідними і близькими. Давайте не будемо гаяти часу, одразу починаємо і розберемо головну новину детально, тому що це важлива перемога для нас усіх. Справа в тім, що Сили оборони України звільнили і повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка у Сумській області. Це село розташоване прямо біля кордону із Курською областю Російської Федерації в районі Тьоткіно, стратегічно важливе місце, де росіяни намагалися утриматися. В цій операції були задіяні елітні підрозділи, зокрема 33-й окремий штурмовий полк і 24-й окремий штурмовий батальйон. Наші воїни виявили неймовірну сміливість і професіоналізм. Під час бойових дій вони ліквідували 18 російських загарбників. І, як ви розумієте, це не просто цифра, це реальні втрати ворога. Вони послаблюють їхні сили. Отже, ЗСУ продовжують і надалі знищувати ворога і наближають справедливий мир для нашої держави. Щоб ви краще уявили, друзі, Безсалівка – це невелике село, але його звільнення означає, що ми контролюємо ключові шляхи біля кордону. Ось що важливо. Це частина ширшої контратаки Збройних сил України на Сумщині, де окупанти намагалися просуватися, але наші хлопці їх зупинили. Це не перше село, яке ми відбиваємо у цьому районі, і це показує, що ініціатива переходить до нас. Але давайте не забувати сам контекст, як це село опинилося під окупантами. Я нагадаю, що все почалося 17 липня. Саме тоді Міністерство оборони Росії заявило, що вони захопили село Безсалівка у Сумській області. Одразу скажу, що тоді Міноборони України, Генштаб спростував цю інформацію, але потім, як виявилося, росіяни дійсно там його зайняли. Село знаходиться біля кордону з Курщиною в районі Тьоткіна. Це російське селище, яке українські війська намагалися відрізати від постачання. І от, судячи там з мап Deep State, українські атаки, спрямовані на оточення Тьоткіна, відбувалися саме зі сторони Безсалівки. Росіяни намагалися утримати село, щоб не дати нам просуватися далі, але наші контратаки зірвали їхні плани. Тепер село звільнено, і це показує, як швидко ситуація змінюється і змінюється саме на нашу користь. Фактично, друзі, це не просто село, це частина, буферної зони, ось цієї, так, яка захищає Суми від подальших атак. Росіяни втратили контроль, і тепер їм доведеться відступати. Але русські від безсилля, знаєте, від того, що відбувається зараз на землі, вони відповідають лише терором, лише терором по цивільним. Сьогодні окупанти, наприклад, нанесли новий удар по будівлі Сумської обласної військової адміністрації. Дрон впав на дах адмінбудівлі, як повідомляють представники місцевої влади. І мер Сум підтвердив приліт, на щастя, без серйозних жертв, але будівля таки пошкоджена. А давайте зараз ми послухаємо його і повернемось для того, аби обговорити.
Сумчани. Чому доброго? Тому що той вибух, який ви чули, не завдав шкоди мешканцям нашого міста. Поранених або загиблих немає. Цей прильот безпілотника був в центральну частину міста, не в житлове приміщення. На місці працюють всі відповідні служби. Всім тихого дня, хай всіх береже Бог.
Давайте, друзі, тут одразу нагадаємо, що не вперше росіяни б'ють по цій будівлі. Справа в тім, що 30 липня по Сумській ОВА знову нанесли удар. Про це губернатор повідомив. Тоді були постраждалі, люди отримали поранення від уламків. 26 липня Російська Федерація також атакувала ту саму будівлю дронами. Це систематичний терор, тому що вони б'ють по адмінцентрах для того, аби залякати цивільних, ну і банально там зірвати роботу влади. Тепер про те, як ми захищаємось. Справа у тім, що на Сумщині над дорогами зараз почали будувати антидронові тунелі. Генеральний штаб показав процес. В Сумській області триває будівництво із цих антидронових тунелів для захисту військових і цивільних. Тунелі на прикордонних територіях зводить 47-ма окрема інженерна бригада сил підтримки ЗСУ. Вони убезпечують транспортні засоби від атак FPV-дронів, які є зараз найбільшою загрозою на сучасному полі бою. От я хотів би показати просто світлини. Погляньте, будь ласка, як це все облаштовано, так? І як, власне, побудовані ось ці антидронові тунелі. Це спеціальні такі, облаштовані конструкції з натягнутих сіток. Вони дозволяють безпечно переміщати особовий склад, військову техніку, озброєння, поранених, ну і, звичайно, цивільні авто. Тунелі створюють бар'єр від дронів камікадзе. Найефективнішим матеріалом є рибальська сітка, як стверджують. Вона міцна, вона малопомітна і для операторів ворожої техніки фактично незамітна абсолютно. Подібні споруди ще називають коридорами життя. Ну, зрозуміло чому, тому що вони там зменшують вогневий вплив FPV-дронів. І от військові інженери вже спорудили десятки кілометрів таких коридорів. В Генштабі кажуть, що будівництво антидронових тунелів – це ключ до безпеки. Ну і з огляду на зростаючу загрозу з боку дронів, такі споруди дійсно є критично важливими елементами сучасної оборонної інфраструктури України. До речі, хто з Сум дивиться, підкажіть, будь ласка, чи ви вже проїздили, можливо, такими коридорами життя, як там все влаштовано? І знаєте що, головне, щоб не крали гроші і на цьому, тому що от коли матеріал готував, знову побачив, що хтось десь щось вкрав на оборонних спорудах.
Ну як це можна по-іншому коментувати? Скажіть, будь ласка. Між тим, друзі, я вам хочу сказати ще про одну важливу історію, тому що невдачі Росії на землі, саме от на Сумщині, вони даються в знаки, оскільки Росія в паніці міняє генералів на Сумському напрямку. Командуючим угрупованням військ Російської Федерації «Сєвєр» замість генерала Лапіна призначено іншого генерал-полковника Євгенія Никифорова. Про це пишуть низка російських військових пабліків. Нагадаю, що Никифоров раніше очолював Західний військовий округ, угруповання «Запад», так називане, так, він був начальником головного штабу сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації. В серпні 24-го року його спрямували до Курської області, щоб зупинити наступ ЗСУ. І от за інформацією, Лапін написав рапорт про звільнення нібито за власним бажанням. Він командував «Сєвєром» з березня 24-го року, включаючи війська на Курському напрямку. Тут треба сказати, що російські пабліки відверто його критикували, тому що він там розпустив Раду оборони Курської області, він перекинув частину військ на Харківський напрямок. Але ось що показово, що останнім часом його жорстко критикували свої за ситуацію на Сумщині, де ЗСУ зупинили наступ Росії, пішли в атаку і відбили кілька сіл і позицій. І це знак слабкості, тому що вони змінюють керівництво, тому що плани руйнуються. Чи справді, друзі, наступ росіян на Сумщині провалюється? Експерт Дмитро Жмайло з Українського центру безпеки і співпраці оцінив можливості окупантів. І от, за його словами, на Сумському напрямку близько 50 тисяч окупантів – це угруповання «Сєвєр» з трьох округів Російської Федерації. Вони тримають фронт від Сумщини до Харківщини, але ЗСУ розтягують їх, б'ючи по логістиці, да, так як траса Курськ, Льгов, Рильськ, наприклад. Наші атаки в районі Тьоткіно сковують ворога. Жмайло каже, що зона окупації не з'явилася за травень. Він наголошує, що оцінки західної преси про провал літнього наступу Російської Федерації, вони в цілому правильні, але не нові, тому що плацдарм ЗСУ в Курській області створює буфер, захищаючи Суми, серед іншого, ну, в тому числі. Генштаб підтверджує, що ми витісняємо росіян, скувавши там їхні війська. Головком Олександр Сирський поділився подробицями того, як ми зірвали наступ Російської Федерації на Харків і Суми. Окупанти планували 160-тисячне угруповання спочатку на Харків, потім на Суми, каже Сирський, але розвідка викрила плани через їхні дзвінки. Ми перекинули бригади до кордону, росіяни цього не чекали, вони зав'язли у Вовчанську, просунулися там максимум на 9 кілометрів, потім ми їх відкинули на 2 кілометри назад. Втрати змусили перекидати сили з Сум, і наступ на Суми не почався. Ми зірвали їхній наступ, каже Сирський, і це підтверджує, що ЗСУ нині контролюють ситуацію. Друзі, ну, по-перше, респект і величезна дяка нашим силам оборони. Ми звільнили Безсалівку, зараз будують захист від дронів. Повторюю, головне, щоб не крали на захисту, так? Та й в цілому, щоб не крали. Росіяни змінюють генералів буквально в паніці, вони продовжують тероризувати мирне населення від безсилля буквально, так? Їхній наступ Загальмував завдяки нашим героям. Тому підтримуємо Збройні Сили України. Поширюємо це відео, друзі. Кому сподобалось, лайкніть, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось.